Обурені діями Мінська європейські країни блискавично ухвалили на своєму екстреному саміті рішення закрити авіапростір та летовища Євросоюзу для літаків з Білорусі, а також закликали авіакомпанії не здійснювати перельотів через Білорусь.
Nous ne tolérons pas que l'on tente de jouer à la roulette russe avec la vie de civils innocents.
Ми не потерпимо, аби з нами грали у російську рулетку, коли на кону життя ні у чому не повинних мирних жителів.
Ce qui s'est passé hier n'est pas acceptable. Et la réaction de ce soir.
23 травня білоруська влада фактично змусила до екстреної посадки літак лоукостера Ryanair, який прямував із Греції до Литви. Привід – бомба на борту – був явно інсценований, аби зняти з рейсу опонента режиму Олександра Лукашенка, екс-головного редактора телеграм-каналу «Нехта» Романа Протасевича. Блогеру інкримінують статтю «Тероризм», тож йому загрожує смертна кара. На повітряний гоп-стоп Лукашенка відреагував і український уряд. З 26 травня призупинено авіасполучення з Білоруссю. Крім того, під забороною для українських авіаперевізників білоруський авіапростір. Які наслідки матимуть ці жорсткі кроки для України та українців? Левову частку авіаперевезень між Білоруссю та Україною здійснювала авіакомпанія «Белавіа» – понад півсотні рейсів до низки українських міст щотижня. За даними Украероруху, це близько 7,5% від українського пасажирського авіатрафіку і третє місце за кількістю польотів в український авіапростір – понад 10 тисяч за 2020 рік. Закриття маршрутів через Білорусь торкнеться і багатьох українських та іноземних авіаперевізників, а також стане проблемою для багатьох пасажирів. Офіційних даних про річний пасажиропотік між Україною та Білоруссю ані Держприкордонслужба, ані Украерорух чи Державна авіаційна служба не надають. Водночас головний редактор порталу «Авіаньюз» Олександр Мироненко вважає, що до Білорусі літали десятки тисяч пасажирів на тиждень.
Приблизно 10 тисяч пасажирів лише які летіли до Білорусі, а далі там до Білорусі або транзитом в інші країни. Це кожного тижня. Відповідно, якщо ми беремо рейси Wizz Air, Air Baltic, які будуть облітати територію Білорусі, то це саме фактично тисячі пасажирів кожного тижня. Або можна говорити про десятки тисяч пасажирів, які можуть так чи інакше постраждати через це протягом, відповідно, найближчих тижнів або місяців.
Одним із напрямків, куди літали українці з пересадкою у Білорусі, були скандинавські країни та країни Балтії. Авіакомпанії можуть запропонувати нові прямі рейси, але це неминуче вплине і на ціни на квитки.
Квитки стануть дорожчими. Авіакомпанії мають витрачати більшу кількість палива для виконання рейсів за подовженими маршрутами. Безумовно, вони мають це компенсувати, в першу чергу, за рахунок пасажирів. Держави їм це компенсувати не будуть.
Особливе ж значення Мінськ як транзитний вузол мав для тих, хто з України хотів швидко дістатися до Росії, адже у жовтні 2015-го авіасполучення між цими двома країнами було зупинене внаслідок запровадження взаємних санкцій. За даними порталу Анна Аеро, у цей період пасажиропотік Белавіа на рейсах між Білоруссю та Україною і Білоруссю та Росією збільшився на 1 мільйон 400 тисяч і досяг 2,5 мільйонів пасажирів, що становило 59% від загального обсягу пасажирів, яких перевезла авіакомпанія. Тепер до Росії найшвидше долетіти можна буде через Ригу, Варшаву або Франкфурт, дещо довша дорога через Стамбул або Єреван. Зрештою, в українців ще залишається можливість приїхати до Мінська на авто, а далі вирушити літаком до Росії.
Белавіа дозволяла подорожувати в Росію найкоротшим шляхом. З Києва до Москви це займало приблизно 3 години в один бік або 1000 кілометрів. Якщо ми будемо брати Стамбул, то це майже 3000 кілометрів, якщо Варшаву або Ригу, то це 2000 кілометрів. Відповідно, шлях у порівнянні з Белавіа іншими перевізниками подовжується в 2-3 рази. Безумовно, це буде більше за часом, це буде дорожче приблизно в 2 рази як мінімум, бо авіакомпанії побачать можливість заробити, і вони, безумовно, цей кризовий час будуть заробляти.
Таким чином, повітряна блокада не лише ізолює Білорусь та позбавить її прибутків, які утворилися через українсько-російську кризу. Вона також посилить повітряну блокаду власне самої України на сході та півночі. Це вдарить по тисячах українців, бізнесменах, заробітчанах, громадянах, які хочуть відвідувати родичів у Росії. Білоруська влада своєю чергою надіслала Україні ноту протесту, в якій наголошує, що через авіаційну блокаду громадяни Білорусі не зможуть повною мірою скористатися рекреаційним потенціалом України влітку в розпал туристичного сезону. Скасування авіасполучення з Білоруссю у короткостроковій перспективі, ймовірно, ще більше погіршить економічні показники аеропортів та авіакомпаній, які і так потерпають через пандемію. Українські аеропорти отримували 10-20 доларів з кожного пасажира, який прямував до Білорусі, а Украерорух заробив за рахунок Белавіа 14 мільйонів доларів протягом пандемічного 2020 року. Керівництво аеропорту Київ у Жулянах вже заявило, що очікує зниження доходів аеропорту на 10% через рішення про блокаду. Водночас гендиректор не ставить під сумнів необхідність заборони.
Як казав Дон Корлеоне, коли йдеться про честь сім'ї, гроші тут недоречні.
Щоправда, один чинник може частково компенсувати втрачений пасажиропотік. Якщо Белавіа не зможе літати до ЄС та України, більше білорусів муситимуть вилітати у різні кінці світу з близьких до їхнього кордону аеропортів України.
Бо білорусам все одно якось потрібно буде добиратися в Європу, і Україна – це один з шляхів якраз для того, щоб добратися в Європу. Дуже близько розташовані до кордону аеропорти Львів, Бориспіль, Жуляни, і якраз їх в основному і використовують громадяни Білорусі навіть до початку цієї кризи.
На думку глави МЗС Дмитра Кулеби, Україна виграє від ситуації, що склалася, мовляв, нові транзитні шляхи підуть через Україну. Своєю чергою міністр транспорту Олександр Кубраков заявив, що Україна готова надати максимальну підтримку державам та приватним компаніям у процесі перебудови маршрутів через український повітряний простір. Жорсткі рішення ЄС та України безстрокові. Теоретично бойкот Білорусі може бути припинено, коли Мінськ визнає свою провину в інциденті з перехопленням літака, а також звільнить блогера Протасевича і його подругу. Однак ніхто з експертів не вважає такий сценарій імовірним, тож швидше за все авіапростір не буде розблоковано, доки Олександр Лукашенко залишається при владі.